Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу! Сьогодні ми поговоримо про те, навіщо та як класифікують організми. За підрахунками вчених, кількість різних видів організмів на Землі сягає мільйонів. Таку велику різноманітність живих істот називають біорізноманіттям. Для того, щоб його було зручно вивчати, біологи об'єднують організми в групи за певними ознаками, тобто класифікують їх. Вивчаючи курс «Пізнаємо природу», вам доводилося класифікувати тіла чи явища за певними ознаками. Наприклад, живі й неживі тіла природи, хребетні й безхребетні тварини, теплові й світлові явища. Та й у повсякденні часто вдаються до класифікацій, що допомагають орієнтуватися в різноманітті чогось. Наприклад, у супермаркеті вироби групують за відділами або за призначенням, а у школі учнівство – за класами. Наукова ж класифікація організмів нагадує бібліотеку. Щоб шукати книжки було зручніше, їх розташовано за тематикою у великих групах, відділах, що складаються з менших груп. У межах кожної тематики книжки розташовуються в алфавітному порядку, зазвичай за прізвищами авторів. Подібним чином класифікують організми. У біології існують великі групи організмів, що мають назви царства. Наприклад, царство рослини, царство тварини, царство гриби. Всі організми одного царства мають спільні ознаки. Організми царства рослини самі створюють поживні речовини з вуглекислого газу й води, виділяють кисень, ведуть переважно прикріплений спосіб життя. До царства тварини належать організми, які живляться речовинами, створеними іншими організмами, і здебільшого активно рухаються в пошуках корму й прихистку від негоди й ворогів. Всі організми царства гриби живляться готовими поживними речовинами та ведуть прикріплений спосіб життя. До складу кожного царства організмів входять інші групи організмів, виокремлені також за спільною ознакою чи ознаками і підпорядковані певним чином. Приклади груп у складі царства тварини ілюструє схема на екрані. У класифікації організмів найменшою групою, тобто одиницею класифікації, є вид.
В один вид об'єднують організми, тобто особини, які мають подібну будову, мешкають на спільній території і дають плідне потомство, тобто таке, яке здатне до розмноження. Назва виду складається з двох слів, як прізвище та ім'я. Наприклад, заєць сірий або проліска дволиста. З двома видами вивірок білок вас ознайомить малюнок на екрані. Як видно з малюнка, ці два види організмів відрізняються лише за двома видимими ознаками – кольором шерсті та територією існування. Отже, назва виду та груп, до яких належить жива істота, це її своєрідна адреса в розмаїтті живої природи Землі. Знаючи таку адресу, необхідний вид можна відшукати в науковій класифікації організмів так само швидко, як і учня чи ученицю української школи. Приклад класифікації рослин і тварин вміщено у таблиці на екрані. Розглянуті приклади доводять, що класифікування є методом пізнання природи, адже допомагає формувати нові знання про навколишній світ. Щоб біологи з різних країн, які займаються класифікуванням організмів, точно знали, про яку живу істоту йдеться, науковці всього світу використовують назви організмів латинською мовою, однією з найдавніших мов. Наприклад, вид вовк сірий латинською називається Canis lupus, а клен червоний – Acer rubrum. Назви видів латинською мовою зрозумілі вченим усіх країн. На тепер латинські назви організмів затверджено міжнародною спільнотою. Це полегшує спілкування між науковцями і сприяє розвитку науки. Так, давня мова, що не є державною мовою в жодній країні світу, стала міжнародною мовою науки. Упродовж століть латинська мова була мовою культурного і наукового спілкування. Нею писали свої праці вчені Галілео Галілей, Миколай Коперник, Ісаак Ньютон. Спробуйте класифікувати організми, виконавши дослідження. Розгляньте колаж і класифікуйте зображені організми за будь-якими ознаками на власний розсуд. Наприклад, за способом пересування, за середовищем існування або за способом отримання поживних речовин. Дайте назви утвореним групам та оформіть результат роботи у вигляді схеми.
І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!